Погода на сьогодні. Сьогодні місцями дощ. Ну, а як не буде, значить, ви були не в тих місцях. Чоловік п'яний як чіп приходить додому о 3:00 ночі. Його зустрічає дружина з качалкою в руці. Ти знаєш, котра зараз година? Ні. Так ось тобі 1 година, приказує дружина, б'ючи його качалкою. Ось друга, а ось третя. А тепер іди спати. Чоловік, чухаючи потилицю, каже: Добре, що я хоч не о 12-й прийшов. Дорогі сусіди, в суботу у мене дома буде гулянка до пізньої ночі. Тому прошу вас, в неділю не шуміть. Мені потрібно відпочити. П'ятирічний хлопчик подивився по телевізору казочку про султана і каже: Мамо, коли я виросту, то теж буду мати 5 дружин. Одна буде готувати, друга співати, третя мене купати, четверта укладе тебе спадки. Ні, мамо, я завжди буду спати тільки з тобою. Нехай Бог благословить тебе, синочку. Але ж хто буде спати з твоїми жінками? Вони будуть спати з татом. Тато, нехай Бог благословить тебе, сину. Чувак, я закохався. Та ладно, в кого? В Софію? Так ви ж вчора тільки перший раз гуляли. Нє, ти зрозумій, вона ідеал. Ну, коротше, провів її до під'їзду. Стоїмо. Вона мене на чай запрошує. Тіпа, дома нема нікого, а я опираюсь. Тіпа, на роботу завтра. Ну, і тут вона мені каже: та не соромся ти, у мене також шкарпетки диряві. Ну, як я міг після цього не закохатись, а?
Ветеринар зі студентом-стажером. Вчить стажиста великій худобі таблетки проносні давати. Таблетку береш в рот, береш трубочку всередині порожню, одним кінцем коню в дупу, а іншим собі в рот. І сильно дуєш. Зрозуміло? Зрозумів. На наступний день стажер прийшов на 2 години пізніше звичайного, весь блідо-зелений, місцями оранжевий. Що з тобою? Запитує ветлікар. Кінь дунув перший. Яка причина розлучення з вашим чоловіком? У нас були різні релігійні погляди. Тобто, він не визнавав, що я богиня.